Державний бюджет дві тисячі чотирнадцять ухвалять уже цього тижня. У цьому запевняє спікер парламенту Володимир Рибак. З початку тижня бюджетний комітет разом з урядом запропонував понад три тисячі поправок. Голосуватимуть за кошторис у четвер.
Бюджет буде на цій неділі прийнятий. Держава не може бути без бюджету. Бюджет дві тисячі чотирнадцятого року, він збільшений. Він не, не так багато збільшений, але десь до десяти відсотків заробітна плата, і пенсії там. І, ну, держава не може стояти на місці.
Проте в опозиції уже погрожують, блокуватимуть роботу Верховної Ради, якщо парламент не розгляне низку їхніх політичних вимог. Те, що країні доведеться жити за минулорічним кошторисом без перерахунку соціальних виплат та зарплат бюджетників, парламентська меншість вважає другорядним питанням.
Ми хочемо, щоб ключові питання, які на сьогоднішній день турбують країну, були виконані. Далі ми зможемо говорити про цей бюджет.
Хоча хто у разі блокування парламенту відповідатиме перед бюджетниками, в опозиції мовчать. Натомість голова фракції партії регіонів Олександр Єфремов стверджує, затягнути паски українцям більшість не дасть. І якщо меншість заблокує парламент, держбюджет зможуть ухвалити і за спрощеною схемою.
Если у нас не будет возможности принимать его в рабочем режиме согласно регламента, который есть, значит, возможно его принятие по упро- упрощенной процедуре, что, собственно говоря, делалось каждый год. Мы найдем возможность, каким образом мы можем проголосовать за этот документ. Мы уже не раз демонстрировали это.
Парламентська більшість не може допустити зриву економічних реформ та невиконання соціальних програм, зауважують регіонали. Виходячи з цього, політологи припускають, що можливе навіть виїзне засідання парламенту. Подібний прецедент уже мав місце в минулому році, коли депутати у квітні засідали у комітетах на Банковій, після чого Вищий адміністративний суд не побачив у їхніх діях жодних порушень законодавства. Анастасія Іванцова, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».